Теперь объявляется сбор десятин и приношений. Посмотрим ролик, а потом соберем молитву.
Познайомтеся з Ентоні, батьком, який зіткнувся з такою ж проблемою, як і тисячі інших батьків-християн. Троє його дорослих дітей залишили церкву. Вони вже мали власні сім'ї, проте не виявили жодного бажання відвідувати богослужіння. Хоча їм це не подобалось, Ентоні постійно запрошував їх до церкви і завжди говорив про те, наскільки небезпечно віддалятися від Бога. Але діти попросили батька припинити вмовляти їх. Ентоні вирішив більш ревно молитися за своїх дітей. Одного ранку під час молитви йому на думку спав вірш із Матвія шість двадцять один. Адже де твій скарб, там буде й твоє серце. Що більше він молився, то частіше згадував цей вірш. Ентоні прийняв сміливе рішення. Він вирішив зустрітися зі своїми дітьми і сказати, що він задовольнить їхнє прохання і не наполягатиме на тому, щоб вони повернулися до церкви, за умови, якщо вони повертатимуть свої десятини та приношення. Як не дивно, вони погодились. Діти подумали, що це непогана угода, адже батько більше не докучатиме їм. Проте згодом сталося неймовірне. Ентоні став свідком того, як його троє дітей повернулися у церкву. Щодо питань десятин і приношень, Елен Уайт пише: батьки виявили величезну недбалість у тому, що не прагнули зацікавити своїх дітей роботою на ниві Божій. Далі вона продовжує: здається, що в багатьох сім'ях діти зовсім не задіяні, неначе вони якісь безвідповідальні істоти. Прагнучи захистити серця наших дітей, спонукаймо їх ставити Бога та його справу на перше місце. Нам варто завзято запрошувати їх повернути Господу свої десятини і обіцяні приношення. Ми можемо бути впевнені, якщо їхні скарби будуть на небі, то там будуть і їхні серця. Поставмо Бога на перше місце.